Два.
Максим Рильський. Як парость виноградної лози. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно і ненастанно, політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде вірно і слухняно. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ, учителів. В нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у греченки й далі. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.